І сьогодні, на День Святого Валентина, найстаріша жителька планети Катерина Козак відзначає своє 117-ліття. Вона народилася 14 лютого 1897 року. Вік бабусі справді вражає. Вона пережила часи Австро-Угорщини, Західноукраїнської Народної Республіки, а також Польщі та Радянського Союзу.
Сьогодні, на День Святого Валентина, найстарша жителька планети, хоч і неофіційно, Катерина Козак відзначатиме своє 117-ліття. Вона народилася 14 лютого 1897 року. Вік бабусі справді вражає. Вона пережила часи Австро-Угорщини, Західноукраїнської Народної Республіки, а також Польщі та Радянського Союзу. Виросла разом із старшою сестрою, котру під час Другої світової війни німці вивезли на роботу до Німеччини. Звідти жінка не повернулася, а дві її доньки залишилися на вихованні у Катерини Іванівни. Переживши війну, вона поставила на ноги двох племінниць, а свою сім'ю так і не створила. Рідні кажуть, що у бабусі Катерини не склалося з дівоцькими справами, хоч кавалер у жінки таки був.
Багато разів вже, каже, як умру, щоб її поховали у велі, тому що вона каже, я ще дівчина. Ну, вже купували тих велів, я не знаю скільки штук, то все купив, коли вона ще могла ходити, то щось переробила, поріже, поріже, все, купуй друге.
Практично ціле життя Катерина Козак провела у рідному Хотимирі. Там жінка працювала у колгоспі, вирощувала качок. Коли вийшла на пенсію, то поралася на власному городі. Двоюрідна правнучка Світлана Сирохман пригадує, що бабуся полюбляла доглядати за полуницями.
Я пам'ятаю, щоб варила, то десь, може, так ще років 7-8 тому. Але тако то до того року вона ще на городі нам допомагала картошку збирати. Вона тако лізла на колінах і так вона назбирала два ведра картошки, вона ще сама назбирала. Ну, відповідно, що може там допомогла їй висипати в мішок той самий. Але то, що вона ще ягоди, вона дуже любила ягоди збирати. В неї там ззаді в селі така плантація невелика була ягодів, вона там то дуже любила збирати ті ягоди. Ну, а так то вона постійно тут, коли в нас була зимою, то вона постійно якісь там щось, чи кукурудзи допомагала перебирати, чи там, чи фасолі. Це така сидяча робота, яку вона могла виконувати, вона виконувала. Ну, ще шила, я пам'ятаю, в неї голка така дуже велика була. Вона ще сама могла вселити навіть у вушко нитку.
Бабуся Катерина ніколи не хворіла, застуду завжди лікувала травами та ягодами, а спала тільки на твердій поверхні. Там їй було найзручніше, пригадують рідні. Вже рік, як Катерина Іванівна переїхала з рідного Хотимира до Коломиї. Жінка має чудовий зір та читає на пам'ять Шевченковий заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милі.
14 лютого найстарша жителька землі прийматиме гостей у свій 117-й день народження. Тоді Катерина Козак ще планує пригубити келих шампанського чи вина.